Національна гвардія України – це звучить гордо. Адже у взаємодії зі Збройними силами вона дає відсіч збройній агресії ворога в нинішній війні. Про це засвідчила й виставка зброї та військового спорядження в Ужгороді. Водночас Національна гвардія України – це звучить і мініфутбольно. Адже з нагоди річниці заснування НГУ в обласному центрі Закарпаття до спортивного турніру долучилося 14 команд.
У нас зараз така от тенденція, дуже багато команд є саме у військових частинах з міні-футболу. Тому я думаю, що ми не прогадали саме з міні-футболом, і людям подобається цим займатися. Дуже багато команд, дуже багато людей, всі спілкуються. Ну, і я думаю, що ми в цьому не прогадали.
Я вдячний Національній гвардії, що вибрала саме футбол для відзначення дня створення Національної гвардії. І футбол об'єднує, і важливо такі турніри завжди проводити, особливо серед силових структур, а особливо в такий час, щоб показати, що Україна єдина, і, в принципі, це дає змогу десь хлопцям трішки розвантажитись, перезавантажитись і з новими силами приступити до оборони держави. І, в принципі, такі речі треба проводити.
Отож, представники різних силових структур, благодійних, ветеранських організацій активно взялися суперничати за перемогу в турнірі. Серед учасників була й одна жінка.
Між чоловіками завжди повинна бути жінка. Це також їх стимулює і піднімає бойовий дух для перемоги. Запам'ятається те, що наші українці дружні, і вони завжди разом і завжди хочуть перемогти. І в будь-яких випадках, от зараз сьогодні грають, і кожна команда хоче перемогти. І це дуже добре. Це означає, що наша країна на високому рівні і бойовий дух дуже-дуже високий.
Перемагали найкращі. Після баталії у групах до фіналу потрапили Закарпатська митниця та Територіальне управління Бюро економічної безпеки України. В основний час виявити переможця не вдалося 1-1, а в серії пенальті кращими стали митники 3-2.
Дякую Збройним силам України за те, що дають нам можливість брати участь у таких змаганнях. Це, скажімо так, благодійний турнір. Емоції, звичайно, позитивні. Ми перемогли, тому перемога – це завжди приємно. Хороший турнір, хороший рівень команд, хороша підготовка.
Після змагань команди-призери та кращі гравці отримали заслужені нагороди. Їх вручали з участю керівництва Закарпатської асоціації футболу.